Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. До нас невпинно наближається найважливіше свято з колеса року. Про нього ми й поговоримо. Уявіть собі довгу зимову ніч, коли мороз розписує вікна химерними візерунками, а зорі сяють на небі яскравіше, ніж зазвичай. Вітер завиває у димарі, а в хаті пахне хвоєю та медом. Це час, коли світ завмирає в очікуванні дива. І диво відбувається, народжується нове сонце, нове життя, нова надія. Зимове сонцестояння – це не просто дата в календарі. Це містичний час, коли темрява досягає свого піку, а потім поступається місцем світлу. Це час переродження, оновлення та надії. Для наших предків слов'ян це свято мало особливе значення, адже воно символізувало не лише природні цикли, але й глибинні процеси в душі людини. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій двадцять за київським часом сонце досягне своєї найнижчої точки на небосхилі. Уявіть собі, найкоротший день року триватиме лише вісім годин та п'ять хвилин. Це час, коли природа завмирає, а темрява огортає світ. Але саме в цю мить, коли здається, що темрява перемогла, народжується нове сонце, нове життя. Це свято відзначали не лише слов'яни, які називали його колядою або сонцеворотом. Скандинави святкували Йоль, кельти – Альбан-Артан, римляни – Сатурналії, ірландці – Ялда. Цікаво, чи мої підписники знають про ці свята в різних культурах? Напишіть в коментарях. Незважаючи на різні назви та обряди, суть свята залишалася незмінною. Це було святкування відродження сонця, перемоги світла над темрявою, надії на нове життя та достаток. Не можна говорити про зимове сонцестояння, не згадавши про Карачуна, володаря холоду, темряви та зимових вихрів. Він пробуджує ведмедів у барлогах, керує вовками, під його владою знаходяться духи та душі померлих, які застигли в снігах. Дні перед зимовим сонцестоянням Час випробувань. Світ поринає в темряву, і людям стає важко не лише фізично, а й енергетично. Духи та нечиста сила активізуються, шукаючи легкої здобичі. Наші предки, щоб задобрити ці темні сили, виносили до дерева пожертву, таким чином виказуючи повагу до Карачуна, й просили його не шкодити сім'ї та дому. Але Карачун не лише символ темряви та холоду. Він також символізує завершення циклу, необхідність відпустити старе, щоб звільнити місце для нового. Він завершує існування старого сонця, щоб народилося нове – Коляда. Коляда – це новонароджене сонце, яке ще не має сили гріти, але несе в собі потенціал життя та оновлення. Його сила буде зростати з кожним днем, досягнувши піку на Купала, коли воно перетвориться на могутнє ярило. Для наших предків зимове сонцестояння було часом очищення та переродження. Вони готувалися до нього, прибираючи свої оселі, викидаючи старі та непотрібні речі, очищаючи енергетику навколо себе. Сьогодні ми часто забуваємо про глибинний зміст цього свята, зосереджуючись на календарних датах. Новий рік ми святкуємо з тридцять першого грудня на перше січня, а двадцять першого грудня, в день зимового сонцестояння, ми часто проводимо в метушні та турботах. Але важливо пам'ятати, що зимове сонцестояння – це не просто дата, це час для підведення підсумків, для вдячності за все, що було, та для планування майбутнього. Ось що варто зробити в цей час. Очистити простір. Приберіться в домі, викиньте старі речі, провітріть приміщення. Створіть навколо себе чистий і гармонійний простір для нової енергії. За можливості розрахуйтеся з боргами, щоб йти в наступний рік з оновленою енергією. Варто підвести підсумки з вдячністю. Візьміть аркуш паперу і пройдіться по кожному місяцю, що минає. Запишіть, за що ви вдячні січню, лютому, березню і так далі. Згадайте всі хороші моменти, досягнення, радощі, уроки.
Згодна, це може бути непросто, але це допоможе вам віддати шану минулому та з вдячністю увійти в нове. Так робили наші предки, але дещо в інший спосіб. За дванадцять днів до свята кожного дня, розпалюючи піч в домі, відкладали одне поліно, згадуючи, що відбулося в хорошому з ними в першому місяці, в другому і так до дванадцяти. Відповідно до святкування збиралося дванадцять полін. Я хочу сказати, що це неймовірно розумно. Наші предки в такі тяжкі, найтемніші часи були у вдячності до року, який минав. Певно, це і давало силу витримати ту темряву. В цей час варто спланувати майбутнє. На окремому аркуші паперу запишіть свої конкретні цілі та плани на наступний рік. Але, будь ласка, не пишіть абстрактних речей. Замість «хочу бути щасливим» напишіть «хочу знайти роботу, яка буде мені до душі, з конкретною посадою, з конкретною зарплатнею». Уточніть все до деталей, що ви можете. Або ж хочу подорожувати і побачити якесь конкретне місце, навіть в конкретний місяць. Друзі, я знаю, що у нас з вами одне бажання на всіх – це мир в нашій рідній країні. Але спочатку побажайте покращення життя для себе, і тоді ви зможете допомогти своїй країні. Пам'ятайте, що ваші мрії та бажання мають силу втілюватися в реальність. Створіть затишок в домі, прикрасьте свій дім святковими атрибутами, запаліть свічки, приготуйте смачну вечерю. Створіть атмосферу тепла, затишку та свята. Зберіться з родиною чи друзями, поділіться один з одним теплом та любов'ю. Спільне святкування допоможе вам зміцнити зв'язки та створити незабутні спогади. На коляду наші пращури готували дванадцять страв, символізуючи дванадцять місяців року. Хм, до речі, християнство запозичило цю традицію у язичників, як і багато чого іншого. Головною стравою є кутя, символ достатку та благополуччя.
Не забудьте і про інші традиційні страви, які прикрасять ваш святковий стіл. Пампушки, вареники, пироги і млинці. Як би це дивно не було, адже вони круглі, як символ сонця. дванадцять страв, як і місяців, це не збіг. Якщо ми пригадаємо казку дванадцять місяців, то вони могли збиратися лише раз на рік. І це відбувалося саме на свято зимового сонцестояння. Це час, коли межа між світами стає тоншою і магія проникає в нашу реальність. Святкування коляди було сповнене магічних ритуалів та обрядів, спрямованих на залучення добра, здоров'я та достатку в новому році. Таке як колядування. Молодь ходила від хати до хати, співаючи колядки, обрядові пісні, в яких величали господарів, бажали їм щастя та достатку, а також прославляли народження нового сонця, а за це колядників частували різними смаколиками. Це вам нічого не нагадує? Прикрашали дідуха. Дідух – це сніп пшениці або жита, який символізує духів предків та достаток. Його прикрашали стрічками, квітами, горіхами та ставили на почесному місці в хаті. Сьогодні, в епоху технологій та глобалізації, ми все частіше згадуємо про наше коріння, про давні традиції та свята. Коляда – це не просто архаїчний обряд, а жива частина нашої культури, яка несе в собі глибинну мудрість та духовність. Святкування зимового сонцестояння – це можливість відчути зв'язок з природою, з нашими предками, з самим собою. Це час для оновлення, для надії, для віри в те, що світло завжди перемагає темряву. Зимове сонцестояння – це час для того, щоб запалити внутрішнє світло, наповнити себе надією та вірою в майбутнє. Це час для переродження, для нового початку, для створення власного щастя. Адже коли сонця на небі немає, важливо знайти його всередині себе. Згодні зі мною?
Нехай це зимове сонцестояння принесе вам гармонію, радість та натхнення. Всім щасливого свята Коляди! Та дякую за увагу!